Вітаю! Сьогодні познайомимося ближче з зубною пастою від Nature's Sunshine Products. Всі люди кожен день чистять зубною пастою зуби. Наша сім'я 15 років тому обрала пасту Nature's Sunshine, і з 2006 року ми користуємося нею постійно. Чим же вона нас так приваблює? Ця зубна паста, по-перше, повністю натуральна за своїм складом, тому нею можуть користуватися, зокрема, маленькі дітки, які тільки починають чистити зубки, вчитися чистити зубки, і тому що цю пасту можна просто ковтати без шкоди для здоров'я. Завдяки своєму складу паста має лікувальні властивості, і навіть лікарі, стоматологи пишуть брошури про її використання, про використання протизапального ефекту складу цього продукту. І вона економічна. Давайте подивимось, скільки треба пасти для того, щоб почистити зуби. Ну, я для себе беру приблизно півгорошини. Ось такої кількості достатньо, щоб почистити один раз. Зубки використовуємо традиційно два рази на день. За кількістю у тюбику у нас міститься 100 грамів продукту. І якщо ним користується одна людина, то цього може вистачати до 5-6 місяців. Відповідно, на нашу сім'ю з 5 людей десь на 1,5 місяці нам вистачає такого тюбика. Абсолютно безпечний і корисний продукт. Ми пропонуємо завжди її куштувати. <laughs> Вона солоденька. У складі є близько 10 трав лікувальних, зокрема астрагал, який замінює антибіотик, зокрема алоє вера, зокрема стевія, яка підтримує флору ротової порожнини. Отже, це продукт, можна сказати, номер один, який можна сміло завжди брати для себе, сміло рекомендувати, дарувати своїм знайомим. Будь ласка, приходьте на дегустацію і спробуйте цю прекрасну зубну пасту. До зустрічі!